Покажу ще один варіант, як це зробити саме через Capcut. Не завжди це виходить ідеально, тому я показала такий метод. І зараз покажу додавання метод ізначально. Тобто нам потрібно додати так само, давайте вже спробуємо. Так, де наша дівчина? Зараз. Ось тут наша дівчина. Ми додаємо так само, тільки з фоном. І зараз натискаємо, протягуємо, натискаємо видалити, шукаємо внизу, бачите, тиснемо на другий слайд, шукаємо внизу видалити фон. Бачите, і тут у нас видаляється дівчина. Тоді у нас все підходить нам. Лишилося загрузити, бачите, воно просто не розрізняє маленькі продукти. Тоді додаємо, повертаємося назад і додаємо ще вже з другого варіанту, коли ми обрізали ці продукти, натискаємо «Добавити», натискаємо знову ж таки «Видалити фон», автовидалення, і у нас знову ж таки є ось ці продукти. Бачите, який недолік, тобто може бути десь зеленизна, тобто зелененьке лишається від хромакея. Але ми можемо це виправити, якщо робимо першим варіантом, тоді зеленини у нас немає. І відео знову готове.